І ми говоримо про долю Української греко-католицької церкви і про погрози Міністерства культури, які надійшли на адресу Блаженнішого Святослава. У нас в студії прес-секретар архієпархії У Ге Ка Це отець Павло Дроздяк. Отже, ми знаємо, що Українська греко-католицька церква пережила підпілля, пережила часи переслідувань. І от е, зараз такі заяви влади. Їх можна розцінювати серйозно? Такі погрози можуть містити певну небезпеку для існування Української греко-католицької церкви, зокрема окремих її спільнот.
Бачите, чомусь дивно і в цікавий символічний спосіб, власне, що ті події відбуваються саме сьогодні.
Угу.
Чому? Тому що цього року наша церква святкує двадцять п'ять років виходу з підпілля. Це, це той час, коли церква пережила буремні роки підпільної церкви і, незважаючи на утиск, незважаючи на репресії, на Сибір, все ж таки вона зуміла вижити в тих надлюдських умовах і зберегла свою ідентичність, залишаючись церквою.
Символічно.
Не церквою в державі, а залишаючись церквою. І, власне, от тих вже двадцять п'ять років, які ми в незалежній Україні, власне, намагаємося душпастирювати, власне, це є такі яскраві кроки, якими ми проповідуємо Христове Євангеліє. Ми, як церква, ніколи не намагаємося ввійти в політичне життя держави, не намагаємося брати участь в політичних перегонах, виборчій кампанії чи багато чого іншого. Нашим основним завданням це, власне, є проповідування миру, проповідування Євангелія. І події, які ми з вами переживали, власне, в кінці минулого року і на початку цього року, якраз є чудовим свідченням цього, що церква переживає і проповідує Христове Євангеліє кожного дня. Події, які ми з вами, власне, переживали, буремні події, власне, вони показували яскраву присутність церкви, так, в тих чи інших моментах. І в особливий спосіб церква рятувала, рятувала багатьох від, власне, якихось, можливо, цілком неординарних сценаріїв, які ми справді могли би завдати тій людині труду. Для мене основним таким, знаєте, Божим знаком присутності церкви між нами, це, власне, коли було друге побиття на Майдані, власне, так, коли почали бити в Михайлівські дзвони. І тоді цей дзвін поширився по всій Україні. І тоді церква в видимий яскравий спосіб заголосила про те, що ми стоїмо на позиції правди, ми стоїмо на позиції добра і захисту кожної людини. І, власне, заява міністерства, яка тепер прозвучала в адресу нашої греко-католицької церкви, вона є дивною. Як її розцінювати? Чи це розцінювати як погрозу за участь у Майдані, так? Чи бути уважним і відкликати своїх священників з Майдану? Перша річ, ніхто священників на Майдан не кликав. Це була добра воля самих священнослужителів, які разом зі своїми парохіянами, які залишили свої громади, власне, вони приїхали для того, щоб представити свою позицію на мирну демонстрацію.
Бо вони теж громадяни України.
А як же? І тому священників ніхто не реєстрував, хто їде, скільки їде, чи в якому автобусі є священник. Це була цілковито добра воля і на це було благословення. І тому священники наші були там, як говорив наш блаженніший, власне, в сьогоднішній прес-конференції, де була загроза миру.
От, власне, священник був там для того, щоб бути тим миротворцем. І для багатьох, справді, віруючих людей, тому що на Майдані, я переконаний, що є більше число віруючих людей, присутність священника це було великою підтримкою, великою розрадою, тому що священники не пропагували до якихось дій, вони не йшли на демонстрації, вони перебували в наметовому містечку, вони перебували, можливо, в якихось мирних ходах. Вони завжди були відкриті для того, щоб сповідати, причащати. Знаємо, що на Майдані є такі наметові каплиці, де, власне, священники уділяють всім потребуючим святі тайни. В чому тут є крамольного і в чому порушується, власне, чинне законодавство? Якщо би держава бажала би радикалізувати свої, власне, наміри, так? Це все має відбуватися в правовому, в правовому полі, мусять бути виявлені порушення, явні порушення для того, щоб в судовому порядку тоді можна було б в якийсь спосіб позбавляти цієї, нас цієї ліцензії. Але хочу запевнити, що церква ніколи не боялася. Вона не боялася тоді, коли вона була в сорок шостому році, власне, зліквідована державою. Вона існувала, вона продовжувала існувати, і вона так світло розквітла в дев'яностих роках, власне. І я пригадую, ми нещодавно мали зустріч з нашим митрополитом Ігорем, де він ділився своїми враженнями, як вони приїхали, власне, до Москви у кінці вісімдесятих років просити про легалізацію греко-католицької церкви. В ті часи це був нонсенс, коли греко-католики, два єпископи, два священники прийшли в органи державної влади і почали говорити, що є церква, яку вони зліквідували. Так? Але, власне, митрополит зауважив дуже цікаву річ, що ми не боялися. І церква продовжує наша не боятися. Чому? Тому що вона не робить жодних якихось дій, які би діяли всупереч законодавству України. Церква євангелізує, церква є там, де її потребують, церква там, де є люди, бо церква – це і є люди. І, власне, тому наш страх е, не має місця мати в наших серцях. Ми будемо далі там і будемо далі просити Господа Бога миру і добробуту для нашої держави, яку ми так щиросердечно в останніх місяцях просимо.
Отже, дуже вам дякую за ваші слова, сповнені віри і такої надії. І нагадаю глядачам, що з нами у студії спілкувався отець Павло Дроздяк, прес-секретар архієпархії Львівської Української греко-католицької церкви.